Спочатку ремонтував церкви, а зрештою погорів на закупівлях для військових та пропонував антикорупційним слідчим півмільйона доларів хабара. Ігор Гринкевич – 50-річний львівський бізнесмен, про якого говорить вся країна. Його родина була відома в першу чергу завдяки цивільному будівельному бізнесу, але зрештою підприємець почав працювати з Міноборони. Взагалі сфер діяльності у родини багато, попри те, що сам Ігор Гринкевич фігурує виключно як бізнесмен у галузі будівництва, пояснює журналістка-розслідувачка видання «Цензорнет» Тетяна Ніколаєнко.
На самого Ігоря Гринкевича не оформлено якихось компаній, які постачають Міноборони які товари, але вони оформлені або на його сина, або на дочку і дружину, або взагалі на, скоріше все, якихось людей з його оточення чи підставних осіб.
Редактор проєкту «Наші гроші» Юрій Ніколов згадує, що ім'я Гринкевича в оборонному секторі з'явилось ще за часів АТО.
З Міністерством оборони він вже раніше працював, принаймні там в 16-17 роках він вже <clears throat> будував для Міноборони військове містечко на полігоні «Широкий Лан».
І вже тоді його співпраця з оборонкою викликала питання.
Вже тоді цей контракт був з такими з роздутими кошторисними цінами, вже тоді були питання правоохоронців до цієї історії. Але, на жаль, ці питання завершилися рівно нічим. І от будівельник, який реконструював церкви, будував школи, там, лікарні, ввійшов в довіру до нового керівництва Міністерства оборони і отримав вже який новий рівень спроможностей. Відомо про його контракт на 1 мільярд гривень по поставці харчів для військових частин, які дислокуються в Львівській області, і от більше 1,5 мільярда на поставку різного речового майна.
Журналістка «Цензорнет» Тетяна Ніколаєнко вважає, що такий стрибок від цивільного будівництва до великих оборонних контрактів не міг відбутися просто так.
Очевидно, що існувала якась змова з представниками Міністерства оборони на те, щоб саме ці компанії отримували ці підряди і освоювали величезні кошти.
А ще Ігор Гринкевич – філантроп та меценат, адже його родина має благодійний фонд. До речі, з ним навіть пов'язано кримінальне провадження, що ставить під питання благодійну діяльність родини.
В одному з таких проваджень було дуже дивне співпадіння, коли йшлося про законтрактовані і оплачені Міністерством оборони шоломи, і їх кількість чомусь співпала з кількістю тих шоломів, які були передані Фондом Гринкевичів на фронт як благодійна допомога.
Попри те, що оборудки Гринкевичів почали розслідувати ще кілька місяців тому, високий корупційний політ глави родини Ігоря обірвався лише 29 грудня. Бізнесмена заарештували на спробі дати хабар слідчому ДБР. Підприємець пропонував півмільйона доларів за те, щоб з його майна, арештованого в рамках іншої кримінальної справи, зняли арешт. Компанії Гринкевичів підозрюють у постачанні неякісного одягу для ЗСУ. Зараз Ігор Гринкевич перебуває під вартою і може вийти на волю, якщо сплатить заставу у майже півмільярда гривень. Разом з тим його компанії і далі постачають до армії харчі. Юрій Ніколов пояснює, так працює система в Україні. Доки немає вироку суду, компанія може й далі виконувати контракт, якщо його умови не порушуються.
Якщо, скажімо так, розривати стосунки, контракти на підставі того, що проти тебе відкрите кримінальне провадження, то в умовах України це призведе до того, що кримінальні провадження скоро будуть у всіх.
Син Гринкевича Роман у своїй сторі в Instagram, яку користувачі встигли зберегти, написав, що вся діяльність родини відбувалась в рамках чинного законодавства, а їх просто замовили. Він написав: «Ми точно знаємо, хто зацікавлений в цьому скандалі, його безпосередніх замовників та вигодонабувачів. Ми переконані, що правоохоронці усіх рівнів і безпосередньо в МО розберуться у всьому, користуючись офіційними даними. Нам є що відповісти, але робитимемо це виключно законним способом, аргументовано та чітко». У благодійному фонді також відхрестились від усіх звинувачень. Скільки ж можуть тривати розслідування оборудок Гринкевичів? У виданні «Наші гроші» пояснюють, справу можуть тягнути роками.
НАБУ відкрило свою справу по завищеним харчам Міністерства оборони ще у січні 23-го року. І досі там немає результату, як я дізнавався, там може ще рік доведеться очікувати. От так вже система правоохоронна в Україні побудована, що поки проведуть там ті експертизи, ті слідчі дії, там і Ірак здохне, і вже то і харчі давно поїдять і потікають з України.
Юрій Ніколов вважає, що арешт Гринкевича може бути прикриттям ще більших корупційних оборудок у Міністерстві оборони. Проте розслідувач водночас стримано оптимістичний, адже нова команда міністра оборони Рустема Умєрова міцно взялась за хабарників у армії. Загалом, за словами міністра, вони вже змогли виявити зловживань на понад 10 мільярдів гривень.